У квітні Володимир був ще у Високопіллі, а вже з травня очолив Херсонський гуманітарний штаб у Кривому Розі. Після звільнення Херсона волонтери сподіваються на повернення додому. Втім, найближчим часом штаб продовжить роботу в нашому місті.
Оскільки в цьому штабі знаходиться Херсонська громада, Скадовська, Генічеська громада, а також Каховська. Ми готуємося до переїзду, але ж зараз йде розмінування самого міста. Наші будівлі всі вони були захвачені. І на даний час навіть меблі повивозені. І ми не знаємо, зараз потихеньку йде розмінування. От півгодини назад я спілкувався зі своїм заступником і розмовляв про те, що зараз діється в місті Херсон. Під час розмови ще було два прильоти, взриви такі, але люди сидять без світла, без газу.
Кривий Ріг прихистив десятки тисяч херсонців. Люди вдячно висловлюються про підтримку криворіжцями в найскладніші часи.
Ми стали однією сім'єю, де проводили і спільні заходи і вирішували всі наші нагальні проблеми. Про звільнення Херсона – це просто емоції, які не можна передати словами. Молилися за всіх ЗСУ, неперевершені чуття. Зараз триває відновлення нашого міста, нашого правого берега, нашої області, дякуючи органам влади, центральним органам влади, місцевим органам влади. І також долучаються Дніпропетровської області органи влади, які поступово відновлюють життя в місті Херсоні.
Одна лише мета – повернутися до міста Херсона, повернутися у рідний дім, повернутися до друзів, зустрітися. Я тут, в Кривому Розі, знаходжуся не так багато, як дехто, хто приїхав сюди з початку війни. Була ще там до серпня місяця, і вже в серпні місяці за сімейними обставинами треба було виїжджати. І тому пережила і ті 5 діб під Василівкою, на тих блокпостах, на яких тримали людей в пекельне сонце просто. Але все ж таки ми приїхали до міста, чудове місто, чудове місто, чудові люди, чудові умови, які нам тут надали і наша влада з Херсонської області, яка домовлялася і про те, яким чином переселенцям зараз взагалі надають гуманітарну допомогу. Тому вдячні ми усім тим, хто нас прийняв і захистив в такий нелегкий час.
Хотілося б спочатку сказати теплі слова вдячності мешканцям міста Кривий Ріг за ту гостеприємність, за ту доброту, яку вони нам надали, за співчуття нашим долям. Хотілося б окремо сказати слова вдячності, вже неодноразово я казав, і керівництву міста Кривого Рога за ту велику допомогу, за ту, я не знаю, як навіть її оцінити, бо вона безцінна.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.